Прошу встати. Суд іде.
Розгляд справи номер три вісімдесят двадцять двадцять два за конституційними скаргами Стариченка Миколи Петровича і Гарлики Сергія Сергійовича щодо конституційності абзацу третього пункту третього розділу другого «Прикінцеві і перехідні положення» Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо першочергових заходів із реформи органів прокуратури, закон номер сто тринадцять римський дев'ять від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Справу розглядаємо в формі письмового провадження. На пленарному засіданні нашого Сенату в розгляді цієї справи беруть участь судді Сергій Головатий, Віктор Городовенко, Василь Ломак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський, Галина Юровська. Повідомляю, що до початку розгляду справи судді не інформували у них, що в них є якийсь реальний або потенційний конфлікт інтересів. На адресу суду не надходило письмових заяв від учасників конституційного провадження про відвід суддів. А чи є у суддів самовідводи, з'ясовуємо. Якщо є, то, будь ласка, зголосіться. Немає. Отже, кворум для проведення засідання Сенату є. Головує на засіданні Сергій Головатий, і нашу частину фіксують за допомогою технічних засобів, ведуть протокол. Записи відеотрансляції буде оприлюднено на офіційному вебсайті суддів відповідно до закону. Оголошую пленарне засідання Сенату для розгляду цієї справи відкритим. Судді-доповідачі в цій справі Галина Юровська та я, Сергій Головатий. Надаю слово суд, судовому розпоряднику для повідомлення про щодо прибуття учасників конституційного провадження на наше засідання для розгляду цієї справи. Прошу вас.
Дякую, шановний голово засідання, Високий суд. Інформую, що всі учасники конституційного провадження були завчасно повідомлені про день і час цього пленарного засідання. Від суб'єкта права на конституційну скаргу Стариченка Миколи Петровича на адресу суду надійшов лист, якому він повідомляє, що не може взяти участь у пленарному засіданні з поважних причин, просить розглядати справу без його участі. Також від суб'єкта права на конституційну скаргу Гарлики Сергія Сергійовича на адресу суду тринадцятого березня дві тисячі двадцять третього року надійшов лист, в якому він повідомляє, що також не зможе взяти участь у пленарному засіданні з поважних причин, просить розглядати справу без його участі. Від представника президента України в Конституційному суді України Дембовського Сергія Георгійовича на адресу суду п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року надійшов лист, в якому він повідомляє про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин, просить розглядати справу за його відсутності.
Постійний представник Верховної Ради України в Конституційному Суді України Дирдін Максим Євгенович у цей час знаходиться на пленарному засіданні Першого Сенату у відкритій частині. Дякую.
Дуже вам дякую, шановні колеги, за інформацію, яку щойно надав судовий розпорядник нам. З'ясовуємо, чи ми можемо, чи ми будемо розглядати справу за відсутності і суб'єкта права на конституційну скаргу Стариченка Миколи Петровича, суб'єктів і Гарлика, Гарлики Сергія Сергійовича, і представника президента Сергія Дембовського, і представника Верховної Ради Максима Дирдіна. З'ясовуємо спочатку думку суддів-доповідачів. Шановна Галина Валентинівна.
Вважаю за можливе.
Дуже вам дякую. Я так само е, е, поділяю вашу думку. Шановні колеги, чи є хтось, хто не, не згоден з цим? Немає, тому я ставлю на голосування питання чи пропозицію про те, що ми будемо розглядати справу за відсутністю і суб'єктів права на конституційну скаргу, і представника президента в суді нашому, і представника Верховної Ради. Хто за, прошу проголосувати. Проголосували ми одноголосно. Дуже вам дякую. Тому переходимо до представлення чи викладення змісту скарги і підстав для відкриття провадження. Я надаю, як і суддя-співдоповідач, слово у цьому питанні моїй колезі Галині Валентинівні Юровській. Прошу вас.
Дякую. Шановний голово засідання, шановні колеги, перша колегія суддів Другого Сенату Конституційного суду України ухвалою від двадцять третього листопада двадцять другого року відкрила конституційне провадження за конституційною скаргою Стариченка Миколи Петровича щодо відповідності Конституції України, окремого припису абзацу третього пункту третього розділу другого «Прикінцеве перехідне положення» Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо першочергових заходів з реформи органів прокуратури від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Друга колегія суддів Другого Сенату Конституційного суду України ухвалою двадцять сьомого грудня двадцять другого року відкрила конституційне провадження за конституційною скаргою Гарлики Сергія Сергійовича щодо відповідності Конституції абзацу третього пункту третього розділу другого «Прикінцеві перехідних положення» Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо першочергових заходів з реформи органів прокуратури від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Другий Сенат Конституційного суду України ухвалою від першого лютого двадцять другого року та від першого березня двадцять третього вирішив розглядати зазначені справи у формі письмового провадження. На засіданні першого березня двадцять третього року Другий Сенат об'єднав конституційне провадження у справах за конституційними скаргами Стариченка і Гарлики. Суб'єкт права на конституційну скаргу Стариченко Микола Петрович Звернувся з клопотанням перевірити на відповідність частині другій статті сто тридцять першої зі значком один Конституції України приписи абзацу третього пункту третього розділу другого «Прикінцеве і перехідне положення Закону України від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер сто тринадцять римська дев'ять в частині оплати праці працівників органів прокуратури відповідно до постанови Кабінету Міністрів України. Суб'єкт права на конституційну скаргу Гарлика Сергій Сергійович звернувся до Конституційного суду з клопотанням визнати абзац третій пункту третього розділу другого «Прикінцеве перехідне положення Закону України від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер сто тринадцять значком дев'ять, таким, що не відповідають частинам другій, третій статті двадцять другій, частинам першій, четвертій статті сорок першій, частині четвертій статті сорок третій, статті сорок восьмій, частині першій статті шістдесят четвертій Конституції України. Згідно з приписами абзацу третього пункту третього розділу другого «Прикінцеві перехідні положення» зазначеного закону, за прокурорами та керівниками регіональних, місцевих і військових прокуратур, прокурорами і керівниками структурних підрозділів Генеральної прокуратури України зберігається відповідний правовий статус, який вони мали до набрання чинності цим законом при реалізації функцій прокуратури до дня їх звільнення або переведення до Офісу Генерального прокурора, обласної прокуратури, окружної прокуратури. На зазначений період оплата праці працівників Генеральної прокуратури України, регіональних прокуратур, місцевих прокуратур, військових прокуратур здійснюється відповідно до постанови Кабінету Міністрів України, яка встановлює оплату праці працівників органів прокуратури. Автори клопотання зазначають, зокрема, що відповідно до частини першої статті вісімдесят першої Закону України про прокуратуру від чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року заробітна плата прокурора регулюється цим законом та не може визначатися іншими нормативно-правовими актами. Водночас абзацем третім пункту третього розділу другого «Прикінцевих і перехідних положень» Закону України е, номер сто тринадцять дев'ять римська застосовані різні підходи до оплати праці прокурорів залежно від проходження чи непроходження атестації. На думку суб'єктів, суб'єктів права на конституційну скаргу, Верховна Рада України, делегуючи свої повноваження Кабінету Міністрів України, порушила конституційний принцип поділу державної влади, створила загрозу для незалежності прокурорів. У зв'язку з викладеними оспореними приписами вони вважають, що порушені їх права, гарантовані статтями двадцять два, сорок один, сорок три, сорок вісім, шістдесят чотири Основного закону України.
Враховуючи викладене та керуючись положенням параграфу п'ятдесят п'ять Регламенту Конституційного Суду України, для подальшого обговорення питань, пов'язаних з конституційним провадженням у цих справах, пропоную перейти до закритої частини пленарного засідання Другого Сенату Конституційного Суду України. Доповідь завершена. Дякую за увагу.
Дуже вам дякую, Галина Валентинівна. Шановні колеги, які є у вас запитання до суддів-доповідачів? У вас запитань немає. Дуже вам дякую. А матеріали? У мене матеріалів додатково немає. Галина Валентинівна, у вас є? Немає. Шановні колеги, у вас немає. Отже, тоді за таких обставин вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання завершеним. Ніхто не заперечує. Ні, прошу проголосувати. Одноголосно ухвалено. І, відповідно, ми тепер переходимо до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішень справ, яке буде оприлюднене на офіційному веб-сайті відповідно до порядку. На цьому відкриту частину пленарного засідання нашого Сенату у розгляді цієї справи оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд іде.